Колір – це естетичний елемент, який є невід'ємною частиною нашого життя, починаючи від оздоблення наших будинків, малюнків та картин, закінчуючи одягом, який ми використовуємо. І служить він головним чином способом вираження поглядів і гідною складовою природи, захоплення. Колір відіграє важливу роль в нашому житті та діяльності. У природі немає нічого безколірного. Людина живе у різнобарвному світі. Одні кольори дуже яскраві й чисті, інші бліді і настільки невизначені, що деколи важко підібрати їм назву. Все життя нас супроводжує колір. Ще в утробі матері ми сприймаємо червоно-рожеве свічіння, в якому знаходимося. З самого народження кожного з нас оточують кольори, що виявляють вплив на організм, нервову систему та психіку людини. Колір значно впливає на нас, притягує нас і до нас, змушує робити покупки та викликає різноманітні емоції, зумовлює раптові почуття і навіть фізіологічні реакції від припливу крові до почуття холоду. Так що ж таке колір? Колір у контексті теми також барва – суб'єктивна характеристика сприйняття світлової хвилі, яка ґрунтується на здатності людського зору розрізняти електромагнітне випромінювання з довжиною хвиль у межах видимого діапазону. Сприйнятний колір випромінювання або об'єкта залежить від його спектру та психофізіологічного стану людини. Феномен кольору цікавив людство здавна. Люди намагалися пояснити це явище, з'ясувати його вплив на мозок та психіку. Спроби розробити теорію кольору сягають ще часів Платона та Аристотеля. Питанням кольористики переймалися такі вчені, як Леонардо да Вінчі, Ньютон, Гегель. Колір став предметом вивчення низки дисциплін, галузей наук та технологій. Колір є психологічним, емоційним, культурним чинником, і за його допомогою у мистецтві передається емоційний стан людини, її риси характеру, різні соціальні та культурні явища, менталітет, соціальні культурні риси життя народу.
Споконвіку колір служив ритуальним релігійним цілям. У стародавніх людей він поєднувався з містичними силами. Поняття «колір» має два сенси. Воно може стосуватися психологічного відчуття, зумовленого відбиттям світла від певного об'єкта, наприклад, помаранчевий апельсин, а також бути однозначною характеристикою самих джерел світла, наприклад, холодно, біле світло. Кольори є спектральні і неспектральні, які в свою чергу діляться на основні, додаткові, ахроматичні. Кожен колір має кількісно вимірювані фізичні характеристики: спектральний склад, яскравість, насиченість, ясність, колірний тон, теплий, холодний. Колір використовують у промисловості і дизайні, цифрових технологіях, аналоговому телебаченні, літературі, мистецтві тощо. Колір може навіть лікувати, має вплив на психіку людини. Його навчилися сприймати набагато раніше, ніж мову. В давнину він був невід'ємною частиною феншуй – науки про організацію навколишнього середовища. Врешті-решт, колір може видавати нас з головою. По тому, яким кольорам ми надаємо перевагу, а яких уникаємо, з якими кольорами асоціюємо певні почуття, емоції людей, ми можемо багато сказати про нас самих. Колір має хвильову енергетичну природу, а значить, ми відчуваємо його, і найчастіше це відбувається несвідомо. Нерідкими є випадки, коли сліпі люди, відчуття яких надзвичайно загострені, щоб компенсувати відсутність зору, здатні розрізняти кольори через дотик. Це фактично доводить, що на наш мозок фактично щодня впливають енергії різних кольорів, які ми бачимо і відчуваємо. Колір стін вашої кімнати може вплинути на настрій, апетит, концентрацію та натхнення. Колір сорочки співрозмовника на його до вас ставлення. Так само наша власна кольорова гама і ті кольори, які ми обираємо для свого одягу, впливають на оточуючих на нас людей, а головне на нас. Колір несе нам не тільки інформацію, але і безліч можливостей для розвитку і досягнення бажаного. Нам зостається тільки навчитися читати цю інформацію і вміти самим внести її в життя. А допоможе в цьому кольоротерапія. Що ж це таке?